Як чиновниця і депутатка партії мера Філатова “Пропозиція” керує справами виконкому міської ради? Ось так. Коли доходить до виявлення корупції, то у Філатова щось там не працює. Що кажуть люди про округ Анастасії Кучеренко?
А вы посмотрите, как вот можно ходить. Они думают о чем-то. Можно ходить по снегу.
Як виборці відгукуються про роботу депутатки Кучеренко?
Взаємодії немає, роботи мало бачимо. Хотілося б більше.
Дізнаємося просто зараз. Проявляємо Анастасію Кучеренко. Анастасія Кучеренко, членкиня партії «Пропозиція», входить до комісії міської ради з питань комунальної власності та законності, керуюча справами виконавчого комітету міської ради, директорка департаменту забезпечення діяльності виконавчих органів. Народилася 1992 року у Дніпрі. У 2014 році отримала диплом за спеціальністю правознавство у Дніпропетровському університеті імені Альфреда Нобеля. Через 6 років закінчила Національну академію державного управління при президентові України. У листопаді 2014 року прийшла на роботу до Дніпропетровської обласної державної адміністрації на посаду головного спеціаліста відділу нормативно-правової роботи юридичного управління. Влітку 2016 року стала посадовицею Дніпровської міської ради. Протягом 3 років була заступницею директора департаменту з правових питань. У листопаді 2018 року була призначена керуючою справами виконавчого комітету міської ради, директоркою департаменту забезпечення діяльності виконавчих органів Дніпровської міської ради. У липні 2020 року Кучеренко отримала свідоцтво на заняття адвокатською діяльністю. Але вже в серпні вона призупинила його діяльність у зв'язку зі службою в органах місцевого самоврядування. Восени того ж року стала депутаткою Дніпровської міської ради від Філатівської партії «Пропозиція». Входить до постійної комісії з питань комунальної власності та законності. Щодо доходів, згідно з декларацією за 2023 рік, власної нерухомості Кучеренко немає. Вона проживає у дніпровській квартирі 37,2 квадратні метри, яка належить Світлані Кучеренко, ймовірно, її матері. Цінного рухомого майна, в тому числі автомобілів, у депутатки-чиновниці немає. Єдиним джерелом доходу була зарплата у міськраді Дніпра – 588 тисяч гривень. У банках зберігає біля 11,5 тисяч гривень, готівкою задекларувала 450 тисяч гривень.
Далі розглянемо діяльність Кучеренко як депутатки і її роботу як чиновниці міської ради Дніпра. Отже, вона керуюча справами виконавчого комітету міськради та очолює департамент забезпечення діяльності виконавчих органів. Його підпорядковано секретарю міської ради Санжарі, її однопартійцю з пропозиції. Тобто партія мера має на посаді людину, яка завідує всією внутрішньою кухнею міської ради. Це якраз той департамент, який займається паперами, кадрами, господарством, є відділ забезпечення доступу до публічної інформації, який відповідає за комунікацію чиновницького апарату з простими людьми. Тут пишуть відповіді на запити, звернення, листи або не пишуть. Іноді, щоб добути якусь публічну інформацію від посадовців, яку вони, ймовірно, хочуть приховати, треба докласти чимало зусиль, або ж і не дадуть відповідь зовсім, або формальну відписку. Для цього працює ціла когорта посадовців, зокрема і під керівництвом Кучеренко. Які схеми з розкраданням мільйонів з бюджету Дніпра, ймовірно, провертають чиновники Дніпра, перебуваючи на державних посадах і маючи доступ до наших грошей, ми періодично дізнаємося під час їхніх затримань правоохоронцями і вручення підозр. Ось один із прикладів зловживань. Є інформація у медіа щодо Кучеренко. Місцеве видання повідомляло, що голову відділу по боротьбі з корупцією призначили корупційно. За даними ЗМІ, цю посаду без конкурсу зайняв Дмитро Зимній, який доводиться чоловіком заступниці директора департаменту, начальниці управління нормативно-правової роботи департаменту правового забезпечення Дар'ї Зимної. У відповідь на інформаційний запит журналістів, керуюча справами виконкому міської ради, директорка департаменту забезпечення діяльності виконавчих органів міськради Кучеренко повідомила, що Дмитра Зимного призначили головним антикорупціонером міста 7 серпня 2020 року. І вона відмовилася надати копію наказу про його звільнення. Лише повідомила, що це сталося 10 серпня 2020 року за угодою сторін, згідно з пунктом 1 статті 36 Кодексу законів про працю України. Тобто начальником відділу із запобігання корупції міської ради Дмитро Зимний пропрацював цілих 2 дні та отримав за це 963 гривні. Нам стало цікаво, що ж це за відділ з питань запобігання корупції Дніпровської міської ради. Бачимо, що очолює його зараз Валентина Таран, і підпорядковується він не кому-небудь, а меру Філатову. Він напряму, так би мовити, слідкує за корупціонерами у міській раді. Бачимо тут, що є анонімний канал для повідомлення про можливі факти корупційних або пов'язаних із корупцією правопорушень у виконавчих органах, комунальних підприємствах, установах, закладах міської ради.
Тобто на практиці це значить, якщо ви стикнулися з корупційними діями чи у вас вимагають хабар міські чиновники, про це можна повідомити? Так, але тільки не у міській раді Дніпра. Бо бачимо, що канал Філатов, ймовірно, заблокував. Цитую. Анонімний канал за номером 056 744 22 61. Канал тимчасово не працює. До повного усунення технічних помилок просимо використовувати будь-який інший канал для повідомлення про можливі факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень. Приносимо вибачення за незручності. Ось так. Коли доходить до виявлення корупції, то у Філатова щось там не працює. Ми ж нагадаємо лише кілька останніх гучних справ з чиновниками Дніпра, де вони за підозрою правоохоронців, ймовірно, крадуть мільйони з бюджету і наживаються на війні. Це такі справи. У Дніпрі розслідують привласнення 12 мільйонів гривень бюджетних коштів на ремонті мереж водопостачання. У Дніпрі посадовці комунпідприємства і підрядники привласнили понад 5 мільйонів 300 тисяч гривень на облаштування дитмайданчиків. У Дніпровській міськраді крали на війні. Бюро економічної безпеки України повідомило про вручення підозри двом посадовцям Дніпровської міської ради. Досудовим слідством установлено, що вони розкрадали бюджет на війні. Дніпровська міськрада відмазує своїх. Цікавий суд. Дніпровська міська рада замовила ремонт лікарні у компанії з 14 кримінальними справами. Дніпровська міська рада віддала ремонтувати пошкоджені російськими ракетами будинки новоствореній компанії. Тротуарна плитка в Дніпрі та корупція – 100 мільйонів на бруківку. Підозрілі тендери Дніпровської міськради на мільйони. Ось такі тендерні і корупційні справи дніпровських чиновників зараз розслідують. Ми слідкуємо за ними і повідомлятимемо вам про результати. Щодо департаменту забезпечення діяльності виконавчих органів, який очолює Кучеренко, то він має у підпорядкуванні свій музей і своє КП. Комунальне підприємство «Міське управління справами» проводить численні тендери і серед інших бачимо послуга зі встановлення перегородок в адміністративній будівлі за адресою місто Дніпро, проспект Дмитра Яворницького, 75, за 400 тисяч гривень. Це саме та споруда на балконі у сесійній залі Дніпра, звідки пропонують виступати дружинам і рідним військових, людям, які хочуть достукатися до влади і мати нормальну комунікацію і діалог з депутатами, яких обрала громада міста.
Шановні депутати, пане міський голово Борис Філатов, я Аннаматвієнко, дружина військовослужбовця, офіційний волонтер та представниця родин наших захисників, волонтерів і небайдужих мешканців міста. Сьогодні я стою тут, щоб звернутися до вас за цим склом від імені тих, хто щодня ризикує життям, захищаючи наше право на мирне небо, і тих, хто самовіддано допомагає армії.
Натомість їх розміщують подалі, ще й огороджують. Так діє так звана відкрита влада Дніпра. Щодо особистого спілкування з виборцями і депутатських прийомів, то Кучеренко повідомила у своєму звіті, що прийом торік відбувався у телефонному режимі та електронною поштою. Особисто потрапити неможливо. Було надано матеріальну адресну допомогу 300 тисяч гривень та проведено деякі ремонтні роботи у Шевченківському районі. Округ депутатки Кучеренко – це самісінький центр Дніпра, де занедбані історичні пам'ятки межують із сучасними новобудовами. Обличчя міста, так би мовити. Ми побували на деяких вулицях у середмісті і поспілкувалися із людьми про роботу депутатки.
Хожу, да. Хожу. Хотелось бы, чтобы дороги были более <laughs> улучшенные. То они все сейчас разбитые. Немножко тяжело, напряженно идешь.
А знаєте, хто депутатка вашої міської ради по округу?
Нет, честно говоря, не знаю.
Анастасія Кучеренко, може, чули?
Нет, даже не слышала.
Зараз скользко. Поэтому, слава Богу, що в мене не дуже ті самі скользкі, а так взагалі йдуть бабушка.
Вот иду, выбираю, где бы пройти хорошо. А они что, не вышли, не посмотрели? У них там хорошо, мы вчера проезжали. У них почищено там. А здесь нет, никто об этом не думает. А вы посмотрите, как вот можно ходить. Они думают о чем-то. Можно ходить по снегу. Ведь они должны проверять и заставлять, чтобы убирали это все. А дома у нас какие? У нас в доме 18 градусов. Кто не оплатим по 1500. Кто-нибудь о нас думает? Холодно нам или тепло?
Взаємодії немає, роботи мало бачимо. Хотілося б більше. Треба більше уваги приділяти хлопцям, які на нулі. У мене там син біля Покровська. Я знаю їх проблеми, їх потреби. Хотілося б, щоб туди більше було направлено коштів, уваги.
Побачили на деяких ділянках, що тротуари просто відсутні. Пересуватися там дуже важко. Люди просять про елементарні зручності та про найголовніше – збільшення допомоги для фронту, для захисників і захисниць, які тримають оборону від росіян на передовій.
Це було проявлення Анастасії Кучеренко, депутатки від партії Філатова «Пропозиція» та чиновниці, керуючої справами виконкому Дніпровської міської ради. Ми показали її роботу у мерії та на окрузі. Це наш погляд на діяльність депутатки. А оцінку їй даватимуть виключно мешканці нашого міста. Якщо ви володієте інформацією про роботу депутата на вашому окрузі, телефонуйте на нашу гарячу лінію та лишайте ваші коментарі під відео у наших соцмережах та на Ютубі. Ми в своїй роботі дотримуємось принципу об'єктивності і готові до діалогу. Надаємо можливість висловити свою позицію кожному. Ми запрошували Анастасію Кучеренко в ефір програми «Проявлення», але, як і інші депутати, вона не знайшла, що сказати виборцям в нашому ефірі. До участі в нашій програмі ми запрошуємо як самих депутатів міськради, так і їхніх виборців і всіх небайдужих до сьогодення і майбутнього нашого міста громадян. Часу в ефірі вистачить на всіх, бо телеканал D1 – це простір твоєї свободи, нашої свободи.